тіла. Четверта частина нашого сеансу. Дія електричного струму. Масаж з використанням біоенергомасажних рукавичок, що проводять електричний струм, є технікою, яка поєднує традиційний масаж з електростимуляцією. Цей метод спрямований на покращення стану м'язів та нервової системи. Користь для м'язів, розслаблення та зняття напруги. Електричні імпульси, що проходять через рукавички, сприяють глибокому розслабленню м'язових волокон, знімаючи спазми та напругу. Це особливо корисно після інтенсивних фізичних навантажень або при хронічній м'язовій напрузі. Покращення кровообігу. Електростимуляція посилює приплив крові до м'язів, що сприяє їх кращому живленню та насиченню киснем. Це прискорює відновлення м'язових тканин та зменшує больові відчуття. Зняття тригерних точок. Масаж є використанням біоенергомасажних рукавичок, дозволяє ефективно впливати на тригерні точки, болючі ділянки м'язової напруги. Електричні імпульси допомагають розслабити ці точки та зменшити біль. Зміцнення м'язів. При регулярному застосуванні біоенергомасаж може сприяти зміцненню м'язового корсету. Також покращується тонус м'язів, користь для нервової системи, зняття стресу та покращення настрою. Масаж з електростимуляцією надає заспокійливу дію на нервову систему, сприяючи зниженню рівню стреса та покращенню настрою. Покращується сон, зменшення больових відчуттів. Електричні імпульси можуть блокувати передачу больових сигналів у нервовій системі, що призводить до зменшення больових відчуттів. Це особливо корисно при хронічних больових синдромах. Покращення нервової провідності. Біоенергомасаж сприяє покращенню нервової провідності, що може бути корисним при неврологічних захворюваннях. Так само покращується робота вегетативної нервової системи. Рукавички рухаються по спеціальній схемі, по так званому протоколу процедур. Я використовую